Який ви тримали в руках, зробили замовлення в приватної фірми, замість того, щоб звернутися до державної фірми.
Угу.
І замість того, щоб заплатити 1,5 тисячі гривень, заплатили за кожен оцей от листочок 5,5 тисяч гривень. Тобто, не маючи нашого погодження, не ставлячи нас до відома, що ми будемо робити. В результаті, замість того, щоб заплатити 27 тисяч, ми заплатили бюджетних коштів майже 100 тисяч. Якщо хтось вважає, що це нормально, то я вважаю, що це ненормально.
Ні, давайте зупинимося. Яка мета, Віктор Іванович, яка мета зараз узаконення оце? Наскільки наразі сьогодні це?
Оформлення земельних ділянок під цвинтарями. Це, ну, ми маємо зробити під цвинтарями, під школами, під всім.
Так. Нас, ні, так ні, я все розумію. Наскільки це сьогодні є нагальним питанням, що під цим, коли економічна криза, ну, війна і все це, це сьогодні от витрачати, Леся Вячеславовна правильно каже, витратити 100 тисяч невідомо для чого.
Перепрошую, я не можу дати відповідь на це питання, оскільки я не визначаю, що нагальне, а що ні.
Ну, погоджуюсь, отут я погоджуюсь з пані Понятовською.
Є заява, ми мусимо її розглянути.
Я повністю погоджуюсь, правильно, чи наразі сьогодні дійсно через якусь приватну структуру перераховувати 100 тисяч бюджетних коштів, вже перерахували.
Вже перерахували. Сергій Леонідович, вже перерахували.
А саме правильно ви кажете, що не запитавши нас, чи наразі сьогодні цих 100 тисяч використовувати, чи це цілесообразне?
Це по-перше. А по-друге, нам було сказано про те, що в ці 5,5 тисяч війшли сам ще проект, тобто всі роботи до кінця. Коли я зробила депутатське звернення і витребувала документи в департаменті ЖКГ, то мене просто банально ввели в оману. Ні, це всього-навсього графічні матеріали коштували більше, ніж весь проект землеустрою.
Ну, це погоджусь.
Проект землеустрою в приватній фірмі на сьогоднішній день коштує 2 700, 3,5.
Дякую, дякую. Дякую вам за вашу ну, таку громадську позицію, що дійсно, це Віктор Іванович, це дійсно мають депутати таки знати. Давайте на сесії якраз на цих питаннях зупинимося і запитаємо, хто це дав таке розпорядження, щоб було витрачено 100 тисяч, невідомо на що. Дійсно, на ці ескізики, які ще й не в повній мірі відповідають по цим. Це ж не то, що там якесь все, от нас там вкрай, а нам вже там хтось на цих землях почав там пахати, сіяти, що ну, це, воно можна і було і через 10 років ці питання.
Знаєте, що мене дивує? В нас в місті є цвинтарі, в нас є міське кладовище, яке діюче, в нас є руський цвинтар, 7,5 гектарів майже, в нас є єврейський цвинтар, в нас є польський цвинтар. Під цими цвинтарами земля не оформлена. Під діючим кладовищем оформлена земля частково. То ми тут, в місті, в себе під носом не робимо таких речей.
Ще раз дякую вам за уважність вашу. Дійсно, 100 тисяч, я вважаю, викинули на вітер. Це тут я з вами погоджуюсь повністю.
Проект рішення номер 28. Дозвіл на розроблення технічки 22 метра під гараж. Є гараж.
То, що я казав, Леся Вячеславовна, много украсть боїмося, <laughs> тырим мелочь по карманам.
Мелочь по карманам
<laughs> Це дійсно виглядає так, що багато вкрасти ми боїмось, бо це, а так от мелочь по карманам за ескізики, пожалуйста, будь ласка. Ну, це дійсно не порядок. Я вважаю, що це має наша громада знати, як кошти з громади в той час, коли потрібно, ну, і на армію, і на інші, і люди взагалі економічний стан, це витратити 100 тисяч на кольорові, на 10 кольорових ксерокопій, ну, це...
Леся Вячеславівна вводить всіх в оману, і багато вона лишнього говорить, і не розуміє деколи, що вона говорить.
Чому?
І на сесії, коли мені будуть задавати питання, я їй поясню і всім решті, що відбувається.
Ну, 100 тисяч витрачено?
На 18 кладовищ були передбачені кошти на землевпорядну документацію.
Ні, ну ви вважаєте, що це наразі 100 тисяч зараз витратити на ці папірці?
По 5,5 тисяч.
По середній вартості орієнтовно
Це неправда.
Яка середня вартість? За одну таку це 5 тисяч, це нормальна вартість?
орієнтовно 5 тисяч гривень.
5,5 тисяч витратили на оцю бумажку. 5,5 тисяч гривень, люди добрі.
Ми говорили з Микитіною, вона так і пояснює.
Ні, ні, ребята, це от дійсно, це, вона не вводить обману, якщо такі гроші витрачені, це дійсно треба розібратись.
Це приблизно так і
Тут же багато, бачу, накоплюються такі мелочі по це, там, там, там. Вас щось бачу, все, що до 5 тисяч вважаєте не гроші. Це гроші.
Ні, це у Лесі накоплюється
Це гроші, ще раз кажу. Якщо ви вважаєте, що отак можна витратити сьогодні 100 тисяч міського бюджету невідомому напрямку, це не...
вона висловлює.
Це. У нас вон дерево валяється під новоплановим мостом третій рік, понімаєте, перекрили 3/4 русла, то це ніхто не бачить. Знаєте, як таке прислів'я є українське? Пана зустрічають по халявах. Знаєте. Якщо в нас за 3 роки, вибачте, не можемо прибрати дерево, знаєте, а зато кладовище нам терміново потрібно.
На це виділялися гроші.
А на дерево ніхто не виділяє, то, що лежить русло, перекрили третій рік. Буревієм впало дерево, третій рік валяється в центрі міста під новоплановим мостом. Це ніхто не бачить. А цвинтарі вдруг 100 тисяч терміново треба.
Та не було ніякої терміновості. Депутати виділили кошти, і вони були освоєні за призначенням.
Коли таке рішення було, от Леся Вячеславівна, скажіть, будь ласка.
Значить, давайте так, я вас попрошу, не переходьте на особистості ще раз.
Я не переходжу.
Перед Ракело Романович, я вас вислухала все, що ви хотіли сказати. Я нікого не ввожу в оману. Перед тим, як сказати щось, ви можете це підтвердити, я зробила депутатський запит. Зато так само ось цей самий оператор знімав тоді комісію, коли ви сказали, що ці 5,5 тисяч гривень – це не тільки графічні матеріали, а це вся землевпорядна документація. Після чого ви мені надали офіційну відповідь з договором, в якому прописано, що це всього-навсього графічні матеріали. І неправда, що це середня вартість. Вартість на сьогоднішній день в приватників всієї документації 2700, плюс графічні матеріали 800, це разом 3500. Якщо ми звернемось до Державного земельного кадастра, в якому я мала нагоду місяця 4 назад своєю подругою оформлювати документи, І я подивилася в неї. Вона платила, здається, 1500 графічні матеріали, можу помилитися плюс-мінус. І 3 з чимось тисячі, по-моєму, 3500 вона заплатила за проект, як називається правильно?
Проект землеустрою або
Устрій.
Проект землеустрою.
технічна документація.
То давайте ми разом порахуємо. 1500 і 3500 це дає 5, а не отой папірчик за 5,5 тисяч. У мене до вас абсолютно нема ніякого особистого претензій, нема абсолютно. Але мені образливо, коли ви мене вводите в оману і думаєте, що я дурніша за вас. Я дуже маю великий сумнів.
Леся Вячеславівна, ще раз вам кажу, дякую за вашу уважність, що дійсно такі речі, які, знаєте, хтось там вважає по 5 тисяч, 3 тисячі, а потім збираються сотні тисяч з того, що отак от, як кажуть.
І Сергій Леонідович, якби я задавала питання Ракілу Рубіковичу, якщо він перейшов на особистості, я задала питання. Якби це були ваші гроші особисті, ви б заплатили такі гроші?
Зрозуміло, що ні. Ні, як зрозуміло.
Ні.
Ні, звісно.
В чому питання? То такі речі виправляються, розумієте? Виправляються, на них реагується. А ми ні, ми мовчимо, ми брешемо, продовжуємо далі, переходимо на особисте.
Я з вами погоджуюсь повністю. Це обов'язково це питання піднімемо на сесії. Хто дав таку команду, хто вибирав. У нас, знаєте, сталі, у нас, дивіться, як у нас чудово все відбувається. Якщо хтось не знає, з кам'янчан я зараз розказав, за якою схемою далі продовжуєте працює в нас. У нас оці допорогові торги, де заздалегідь прописуються такі правила, що ті, хто приймають участь, вже знають, хто буде переможцем. Якщо вам прописується, що треба 10 стільців, просто прописується не просто 10 стільців, а що ці 10 стільців потрібні в п'ятницю, понімаєте?
А сьогодні четвер.
А сьогодні вже середа, так. І зрозуміло, що люди не можуть приймати участь в таких конкурсах, тому що люди не встигають подати заяву чи оформити документи, і виграє той, хто заздалегідь був підготовлений. Розумієте? От таке от приховане йде це. Це ми теж треба покласти, я вважаю, край і внести зміни у ці допорогові торги, щоб там не прописувались такі умови конкретно під виконавців, чи тих чи інших. Я не вважаю, що тут не треба. Треба обирати, хто буде давати найкращу якість і найкращу ціну, а не той, хто завідомо був прописаний під цей конкурс. Цьому вже треба покласти край. Я думаю, що там дуже багато питань якраз по цій схемі є. Леся Вячеславовна, бачите, у нас і так мало членів.
Ну, ось їхнє право.
Ви це Ракела це взяли і своїм довели до це, він вийшов до дерьмо.
Ну, якщо йому не цікаво, знаєте, людина, яка приймає такі рішення, ну то я скажу тоді далі. У нас є, я принесу, візьму з собою на сесію папірі, я дала звернення про те, щоб мені надали хвилинку.
Леся Вячеславовна, за таким самою схемою продають і буржуйки були зроблені, і мусорки були, все за одною схемою йде.
За такою ерундою
Схема називається «Мелочь по карманам тырить», понимаете?
зроблено ще й парк, розумієте? І так само.
Я ще раз кажу, називається схема «Мелочь по карманам тырить».
Але так не може бути. Людина або розуміє, чим вона займається, або ні.
Ну, конечно, не можна. Там 100 тисяч, там 50 тисяч, там 200 тисяч. Знаєте, мільйон боїмося украсть, а по 100 тисяч, по 50, по 30 можемо. Чому ні?
Я не хочу нікого звинуватити, що хтось вкрав, розумієте?
Я теж не хочу.
Але просто питання.
Ні, ну а чого ж не звинувачити? Якщо ви кажете, що в державного це можна було замовити за 1800 гривень, так? А ми замовляємо за 5 тисяч гривень, то це вкрали. Давайте речі своїми іменами називати.
Тут питання в тому, що людина може помилитись. Розумієте? Але коли людина, я вже показую папірі, і людина мені продовжує це говорити, і тут шукає якісь особисті образи.
Ну, то я з вами погоджуюсь повністю.
Ну, то